Насправді це позиція військових, більшість з них це підтримують. Є служба правопорядку військова, яка не справляється з завданнями, бо, зрозуміло, під час воєнного стану мобілізовано велику кількість особового складу. Через те потрібно, щоб в військах і в інших військових підрозділах був порядок. І забезпечення цього правопорядку покладено новим законопроектом на військову поліцію, яка буде мати право вести оперативно-розшукову діяльність, яка буде мати право зупиняти і перевіряти дотримання правил дорожнього руху військовослужбовцями тільки на службовому транспорту, підкреслюю, це важливо, бо там теж перевозяться небезпечні вантажі, зброя, боєприпаси. Також важливо, що слідство у всіх цих правопорушеннях, кримінальних правопорушеннях буде все-таки продовжувати вести ДБР як перехідний період. Звичайно, в ідеалі, щоб було створення взагалі військова юстиція. Це військова прокуратура, військова поліція і військові суди. Я думаю, що це перший крок до реформування. Але дисципліна, особливо у Збройних силах, військових формуваннях, це запорука нашого успіху. Це ще один крок до перемоги. Дисципліна повинна бути.